Дійсно, складний рік, надто складний. Ну, не, я не пам'ятаю, щоб ціна на пшеницю сягала там чотири тисячі гривень, а стартувала вона взагалі по три п'ятсот. Соняшник, ціна була і сім тисяч, і вісім тисяч, сьогодні вона десь десять тисяч. По даним фахівців, точка беззбитковості по соняшнику дві і сім тони. А в нас багато господарств збирає по дві тони, по дві, дві тони. А це збиток. Точка беззбитковості по сої десь дві, одна тона. Ну, при цих цінах, які є на сьогодні. Якщо, відповідно, ціни будуть зростати, то вона буде змінюватися, ця точка беззбитковості. Але в цьому році дуже багато господарств отримає іменно збитки по основним сільськогосподарським культурам. Хтось каже, що буряк буде прибутковим. Ну, необхідно ще почекати, яка буде вартість на цукор, на буряк. Ну, я сподіваюся, що його небагато буряка, двісті двадцять тисяч гектар, він погоди не зробить. Як в державі, так і для аграріїв, для фермерів. Через те, що буряк, ви знаєте, вирощують тільки в зоні цукрових заводів. Тому питання класне, що робити? Перш за все, необхідно проаналізувати. Проаналізувати ситуацію і в місті спільно шукати виходи. Шукати вихід, щоб, можливо, йти в переробку, можливо, концентруватися, будувати якісь невеликі елеватори, щоб зберігати продукцію фермерів до хороших цін. Зберігання в рукавах. Щоб зберігати в рукавах, необхідно купити машину для завантаження зерна, для його чистки, для вивантаження з рукава. Самі рука-, рукава, вони також не дешеві. Тому необхідно, е, проводити діалог постійний.
Може, треба оптимізувати витрати якось.
Та їх вже оптимізовують десять років підряд витрати. Вже оптимізовуємо, ріжемо ножниці отакенні ножниці, і вже ріжуть, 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 не знають, що різати.
Ну, е,
Добрива порізали,
ну добре, ну ми от е, спілкуємося з нашими партнерами, яких ми супроводжуємо, і завжди бачимо, на чому можна десь е, все-таки зекономити.
зекономити, хоч копійку якусь.
Хоч копійку.
Я знаю вихід. Я про це щас скажу. Ми зробили для себе такий от невеличкий аналіз і зрозуміли, що необхідно частіше з аграріями спілкуватися на рівні професіонали і аграрії, вони також професіонали, але в когось, можливо, досвіду немає, хтось, можливо, дійсно прагне до спілкування і пошук якихось рішень. Сьогодні необхідно шукати рішення, не плакати, що все погано, цін немає, землю продам. Все, землю продаси, все вже тоді, крапка. Гроші ті, які заробиш, потратиш, а що далі? А що далі?
Тому, друзі, ми е, спланували проведення круглого столу, е, де ми запросимо кращих аналітиків, які працюють в сільському господарстві, практиків, які також агрономами, фермерами працюють, або працювали і працюють сьогодні, які, можливо, в даний час працюють з ресурсами, тобто виробляють основні ресурси.
Практики.
Це будуть, це буде класний діалог, де аграрії можуть задати любі питання, які їх хвилюють, по обробітку ґрунту, по захисту, по мінеральному живленню, по внесенню мікродобрив, по вибору того чи іншого гібриду, фінансові питання, логістичні питання, питання реалізації. Взагалі ми продумаємо так, таку, ну, тематику, де дійсно можна буде обговорити. Обговорити не просто на рівні там керівників, як завжди це робиться, ті, які приймають рішення. Керівники також нехай залучаються. Це обов'язково, власники, керівники. Але і аграрії, тих, які найбільше хвилюють ці питання. Тобто, друзі, ми про це вам повідомимо у нас на YouTube каналі, на Facebook, на інших інтернет-джерелах про дату проведення круглого столу конференції, де буде дійсно е, цікаво отримати необхідну інформацію, щоб бути успішним, стабільнішим, ефективнішим в двадцять четвертому році, двадцять п'ятому, двадцять шостому. Питання сівозміни, як в цих умовах, як в цих умовах сіяти, можливо, ті культури кон'юнктурні і не втрачати через хвороби, шкідники, тому що рішення вони є, але вони носяться в якійсь одній, двох головах, а коли збирається колектив, коли це все діло виноситься на, на велику аудиторію, я сподіваюся, буде класно.
Тому запрошуємо.
Обов'язково слідкуйте за анонсами. Е, головне, е, завчасно зареєструватися, друзі. Через те, що конференц-зал, він же не, ви зрозуміли, тобто він має певну кількість, да, обмеження, певну кількість місць.
Обмеження.
Ну, я надію, що ми скоро і на стадіоні на національному зможемо проводити такі конференції. Але поки що це буде, ну, такий от, е, хороший зал, хороше місце. Ну, ми про це повідомимо. Слідкуйте і не падайте духом. Ціни будуть, не спішіть продавати аграрну продукцію по низьким цінам. Головне, зберіть якісно оцю суху пору, щоб соняшник не був гнилий, щоб кукуруза суха. Не чекайте, поки ви, вона висохне до десяти відсотків. Збирайте, є чотирнадцять-шістнадцять вже посіви. вісімнадцять. Їх надо, потрібно збирати, щоб потім вони не осталися на весну. Чекаємо на вас, слідкуйте за анонсами.
Сьогодні з вами команда Art FieldS і Олексій Сергієнко. Слава Україні!
Рішення є, і воно на поверхні.
Сіємо, сіємо ідеї, пожинаємо рішення.
Запрошуємо.
Девіз нашої конференції. Друзі, сіємо ідеї, пожинаємо рішення.